Патриоты вы тут? Із-за кордону буду воювати. Там всі герої справжні патріоти. І зад в теплі, і мама буде спати спокійно, сина не двохсотий. Я на в окопах не тримаю міцну зброю, не лию сльози посеред могил. Донатити це теж різновид бою. Я тут, в Іспанії, я ваш надійний тил. Німеччину навчив колядувати полякам борщ і сало сунув в ніс, відбив від гопака у празі п'яти на прайд в Париж Жі гордо, прапор наш приніс тут, на лазурному, нам гірше ніж на фронті. Страждаємо і б'ємось за народ. У середземне, в плавках, як у берцах на болоті, сиро і мокро, і хвиль багато перешкод. Воюю за кордоном за кордони. Це ті, що в 91-му до додбав Донбас, Херсоном наші. За мову й віру, за суворіші закони, за ТЦК і санкції для раші. Я не здаюсь, не ухиляюся, не плачу. Я зневажаю тих невічливих повій, які мовчать і не розводять в інтернетах срачу. Ми тут, на мітингах, як на передовій. Я патріот, я воїн, не здаюся, на зло проклятим москалям сиджу в Європі. Я соціалкою доначу і молюся, а ви сидіть із автоматами в окопі.